Маємо сьогодні чудовий день. Передаємо цього повнопривідного пікапа, а також двадцять п'ять F P V дронів для наших захисників. Це результат яскравої співпраці, а також колаборації органів державної влади, а саме Львівської обласної військової адміністрації, Дрогобицької районної військової адміністрації, благодійних фондів Львівщини, а також підприємців, які виготовляють ці якісні дрони. Я хотів би подякувати всім, хто долучився до цієї акції. Це вже за другий тиждень друга партія таких дронів. Особлива подяка голові Львівської обласної військової адміністрації пану Максиму Козицькому, який запровадив в області нашій таку програму, як п'ятдесят на п'ятдесят, співфінансування для виготовлення товарів на потреби Збройних сил України. Переконаний, що ці дрони, а також цей автомобіль спасе не одне життя.
Завдяки участі волонтерів волонтерського центру благодійного фонду «Коло» нам вдалося зменшити вартість мінімально цих дронів, а завдяки участі наших інструкторів школи «КолоFly», школи операторів Б П Л А, ми змогли відтестувати, відлітати і передаємо дрони, які готові до використання на фронті і вже зможуть через деякий час знищити ворога.
Разом до перемоги! Слава Україні!